Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд, розпаковочку замовлення Фармасі по каталогу ось цьому грудень дві тисячі двадцять третій. Отримала каталог січень. Не знаю, проте вже огляд знімати не буду. Моя Юлічка, мій наставник, вже його зняла та виклала, тому хто ще не дивився, переходьте до неї на канал Костюкевич Юля. І там є дуже класний огляд каталогу січень дві тисячі двадцять четвертого компанії Фармасі. Так, ну а по замовленню давайте буду показувати, розповідати, тому що в себе в Інстаграм, в сторіс я вже його показала. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, посилання на нього залишу під відео. Також під відео залишу посилання на реєстрацію в компанії, якщо ви хочете придбати е, такі класні наборчики на свята зі знижкою двадцять п'ять відсотків, але ще не зареєстровані, то ласкаво прошу до себе до команди, буду рада бачити. Так, ну і давайте будемо дивитися, що такого класного замовляли в мене клієнти і що я взяла на продаж. Адже клієнти в мене замовили тільки ось цей набір ароматів, який зараз іде по дуже класній вигідній ціні дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень по цінам каталогу. І, до речі, до всіх подарункових наборів приходять ось такі пакети подарункові, в мене їх дуже багато, покажу вам, як вони виглядають вживу. Дуже такий класний, стильний, якісний. І ціна його взагалі шістдесят дев'ять гривень. От, але якщо ви купуєте набір, так, трішки у мене тут завалило все собі. Якщо ви купуєте набір, то отримуєте його за гривню в подаруночок. Отже, аромати Бліс та Баолі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, взагалі шістсот сімдесят дев'ять, шістсот шістдесят дев'ять та сімсот двадцять дев'ять гривень. Тобто набір з двох ароматів по каталогу коштує триста дев'яносто вісім гривень. Ну і пакет, звичайно. А так, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Якщо ви зареєстрований, то ще мінус двадцять п'ять відсотків. Дуже-дуже вигідно. На подаруночки можна взяти рідним дуже, з дуже класною знижкою. Так, далі. Що іще? Два набори по догляду за обличчям. На них звернула увагу одразу. Я, якщо пам'ятаєте, да, так, як коли я знімала огляд каталогу, я одразу сказала, що мені дуже сподобався цей набір з календулою. Адже він коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень, якщо я не помиляюсь, економія сто п'ятдесят гривень. Тут іде гель для вмивання, тонік та крем для обличчя. Це такий для сухої, для чутливої шкіри, підходить від п'ятнадцяти років. Такий відновлюючий, саме такий, що потрібен зараз на зимовий період.
Далі серія Age Reversist. Це моя улюблена серія в компанії Farmasi. Я обожнюю її. В мене є і умивалочка, і тонік, сиворотка, і крем для обличчя. Для шкіри навколо очей у мене, на жаль, поки закінчився з цієї серії, користуюсь іншим, але як тільки закінчиться, обов'язково повернусь до цього, він мені дуже подобається. А, так, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень коштує набір по каталогу. Якщо купувати окремо, ну, повна вартість набору у нас би вийшла дві тисячі триста. Це якщо рахувати з пакетом. дві тисячі триста замість тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Економія шістсот гривень. Але якщо ви зареєстрований, і ще й мінус двадцять п'ять відсотків знижки. Думаю, дуже класний. Розповідати не буду. Це антивікова серія, яка вже можна використовувати з двадцяти-двадцяти п'яти років, залежно, якщо у вас є якісь проблеми, так? І вам потрібно використовувати антивікову серію, це саме вона. А, з водорослями ламінарії. Ну, взагалі, я не знаю, я за нього можу розповідати е, дуже багато, тому що і тонік, в мене вже він теж закінчується. Сиворотка, я е, колись розповідала, що сиворотка – це е, один із найулюбленіших продуктів у фармасі у мене, ну, саме у мене. От, сиворотка е, з Age Reversist. Далі, далі нас йде набір сто сімдесят дев'ять гривень. Це у нас рідке мило та крем для рук з морськими мінералами. І також подарунковий пакет входить до складу цього набору. сто сімдесят дев'ять гривень, не знаю, ціна дуже класна. Як казала моя Наталя Бурлаченко в своїх відеорозпакуваннях, що коли вона користується цим рідким милом, то їй навіть не потрібен крем для рук. Це я дивилась її огляди на каналі у неї, і також мені дуже сподобався, я запам'ятала це, тому що у мене чоловік обожнює це мило. І взагалі це дуже класна серія для всієї родини. Ну і на подарунок, як варіант, якщо брати такий якийсь бюджетний, то е, мило і крем для рук завжди ну, знайдуть, куди примінити. Так? Далі ще один варіант подарунку, якщо ви йдете е, до якоїсь родини на свято, де є діти, і зараз можна дуже класно подарувати ось такий набір з трьох пінок. Гель для душа, піна для ванни, але вони наскільки смачні, соковиті. Не знаю, особисто у нас були ось ці дві. Ця така більш пудровий, я б сказала, аромат, але моїм дівчатам з команди він взагалі дуже і дуже подобається. Тому чотириста дев'яносто дев'ять гривень, три пінки, взагалі коштує одна двісті двадцять дев'ять, а так вони виходять сто шістдесят сім гривень за цінами каталогу за одну, якщо ви придбаєте їх набором.
Тому мені дуже сподобалось, не знаю, дуже класна вигідна акція і на подарунок для тієї родини, де є дітки, також завжди буде актуально. Так, далі. Ну і останнє, що взяла, воно тут, дивлюсь, трішки протекло, але хочу все ж таки спробувати. Я відполірую твої меблі до блиску. Поліроль від компанії Farmasi, це новиночка, недавно з'явився. Колись раніше я користувалась Пронто, але меблів багато і завжди хочеться, ну, щоб було гарно прибрано, <laughs> тому вирішила спробувати ще цей засіб. Але я сподіваюся, що він мені зайде, тому що, в принципі, зі Smart Life багато таких продуктів я дуже люблю сильно. Так, ну і подарунки. Як же без них? За кожні сорок балів можна було замовити. Зараз вибір не такий великий, як був раніше, проте тут є один класний гель для душу за сорок п'ять, якщо не помиляюсь, гривень. Коштував він взагалі сто двадцять дев'ять, тобто на продаж я його буду ставити сто двадцять дев'ять гривень. А мені він обійшовся за сорок п'ять. Це Grace and Flora, дуже такий насичений ароматний гель для душу, який у мене дуже любили клієнти. А потім, так як це лімітована колекція була, серія, її зняли з виробництва. Проте вони ще є трішки на складі і нам дали їх в подаруночок, тому я взяла ось ці три гельчики саме для себе. І також замовляла набори ароматів, тестери. За кожні тридцять балів можна було замовити один набір за двадцять дев'ять гривень. Тут іде десять тестерів. Не знаю, чому мені так прислали, що з одним замовленням, тут два замовлення, і в одному, і в іншому замовленні прислали один набір в пакетику, а інший замотаний ось так от просто в плівку. А, не знаю. Ну, яка різниця, в принципі, це не суттєво, адже е, самі аромати я дуже люблю дарувати клієнтам і потім знаходити собі постійних клієнтів на аромати від Фармасі. Отаке от замовлення було, два замовлення, вони невеличкі, проте дуже класні, класні наборчики. Тому діліться, будь ласка, своїм враженням, що саме ви купуєте у грудні, чи купували для себе як клієнт, чи як консультант, що саме подобається вам і що подобається вашим клієнтам саме в грудні на подарунки від Фармасі. Все, дякую всім за увагу, бувайте!